Змінивши колір, також можемо приступити до редагування самої текстури. Що нам для цього знадобиться? Нам необхідно буде обрати, звісно ж, наш блок, нашу платформу, і далі у нас вгорі в тулбарі поруч з кольором був матеріал. Натискаємо на цей випадаючий список, тут мають провантажитись текстури, але якщо ви на них наведете, ось вони вже застосуються до платформи. Тут є металеві, неонові, прозорі, тому тут на ваш вибір, який вам тут до вподоби буде. Продивіться, прогорніть отак до кінця і оберіть ту платформу, ту матеріал, точніше, яка вам буде до душі. Так, тут були якісь гарні... О, фольга, оберу її, скоріш за все. І далі для наступної платформи ми також зможемо змінити матеріал. Можу брати такий самий, можете брати геть інший. Тут є і неон, він буде дуже так добре сяяти. Головне його тут відшукати, то він такий світлий. Ось він. Але враховуйте, що поки у нас тут на вулиці день, <laughs> на, на дворі нашому тут ігровому, то буде погано видно неон. Але ми це також згодом зможемо змінити. Тому обирайте, який вам буде до вподоби. Також можна і підлогу змінити, якщо це необхідно. Але дивіться, бачите, наші деякі блоки неможливо обрати, неможливо їх відредагувати, тому що обирається в даному випадку, це у нас тут міна захована. Тому, щоб обрати саме платформу, нам потрібно прицілитись і натиснути трошечки нижче, і тоді у вас обереться нижній шар вашої землі. І далі можна вже буде змінити на якийсь інший колір і, можливо, брати якусь іншу текстуру. Можна подивитися, тут десь є навіть лава, але сіра лава, мабуть, не дуже буде підходити для даної ситуації. Оберемо щось схоже. Є. І якщо ви бачите, що якась платформочка випадково десь змістилася, то нам потрібно буде її підправити. Тому, користуючись інструментом Move, який поруч з нашим Select, Move, ось, ми можемо змістити трошечки нашу платформу та передвинути. Але якщо ми бачимо, що щось тут по пропорціям ну, не так, не зовсім, бачимо, що ось тут є якась порожнеча, то тоді можемо скористуватися скейлом. Scale – це зміна розміру, і трішечки ось змінити, потягнути за кружочок. Тобто Move і Scale, вони візуально своїми стрілочками і кружочками схожі навіть по кольору, вони однакові. Але стрілочка означає, що ви можете і затиснути, і потягнути, тим самим перемістити в той напрямок, куди стрілочка дивиться. А Scale містить в таких же напрямках кружочках, в яких ви можете просто змінювати розмір.